Біля під'їзду Олександра Арсенюка багато людей. Рідні, близькі, знайомі та побратими прийшли провести у вічність мужнього захисника України. До війни Олександр працював на південному ГЗК. Підприємство втратило висококваліфікованого спеціаліста, розповідають колеги.
Він працював на четвертій дільниці, я був енергетиком, він був електрослюсар, дуже відповідальний, дуже такий він пунктуальний, от, безвідмовна людина. Треба працювати, буде працювати. От, я ж кажу, на таких в країні дуже багато тримається. Фахівець своєї справи. От. В таких потреба була завжди, а зараз вона найгостріша.
Попрощатися з героєм прийшли вчителі 115-го ліцею. Це колеги дружини Олександра Арсенюка. Жінка працює бібліотекаркою в навчальному закладі. Валентина Краснова, колишня вчителька доньки бійця Аделіни. Каже, вже 10 років знає сім'ю. У ній завжди панувала атмосфера любові, злагоди та взаємоповаги.
Коли почалася війна, я знаю першу сирену, ми бігли всі до нас у сховище, до нашого ліцею. Сашко перший, який відкрив двері, який допоміг кожному із людей, кожній дитині віддав своє тепло, серце і душу. Я згадую його сльозами на очах, тому що це людина, яка дійсно все 10 років була поруч з нами, поруч з дитиною. Залишився він у спогадах усіх. Людина напрочуд чудова, я скажу чудова, чесно. Він і на фронті приїжджав ось у відпустку, він завжди згадка була і про хлопців, і про країну, і людина патріотичної закалки такої, розумієте, патріот дійсно та людина, яка віддала себе, своє життя на захист нашої України.
Влітку Олександра перевели з іншої частини в 93-ю бригаду «Холодний Яр». Він був гарною та чемною людиною і завжди відгукувався на найменші прохання бійців, згадують побратими. 15 жовтня на оборонній позиції біля Андріївки кулеметник прийняв свій останній бій.
Він добре знався на зброї, знав свою справу, знав військове діло. Загинув він під час бою. Смерть його була моментальна. В нього влучив мінометний розряд десь 120-го калібру. Це був важкий бій. В цьому бою загинули 4 його побратими. І я можу сказати дружині, родині, сім'ї, що всі могли покластися на нього. Він тримав своє слово і він був настоящим побратимом, на якого можна було покластися, бо це в бою найважливіше для хлопців – знати, що поруч є побратим, який завжди прийде на допомогу. Світла пам'ять.
2 місяців не дожив криворіжець до свого 48-річчя. Спочиватиме герой на кладовищі Південного ГЗК. Іван Проводов, Вадим Діденко. Цей день.